Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт героям віртуальних світів! Ви дивитеся 212 випуск PlayNews, у якому я, Оксана Зорка та Олекса Мельник розповімо
Про надірвані голоси, про все й відразу, про літнє геймерство і багато іншого. Поїхали! Зовсім скоро в ігровій індустрії може статися перший масовий страйк. Американська профспілка, яка клопочеться правами акторів озвучення, розмірковує над потребою страйку для отримання акторами кращих умов роботи. Зокрема, актори хочуть, аби в угоді розробники та видавці вказували наявність вокально виснажливої роботи, чітко розмежовували акторів озвучення та акторів повної зйомки і, найголовніше, надавали акторам премію, якщо гра продалася накладом у понад 2 мільйони.
Представники профспілки та ігрових видавців уже вели перемовини в лютому та грудні, однак не дійшли спільної згоди стосовно формату нових контрактів для акторів. Тепер залишається чекати жовтня, саме тоді відбудеться голосування. І якщо три чверті акторів проголосують за, то всі члени профспілки оголосять безтерміновий страйк. Певна річ, наслідки не будуть аж настільки критичними, як це було під час страйку сценаристів. Однак удар по іграх це таки завдасть.
Слід сказати, що проблема виникла не на голому місці. Актори озвучення справді стикаються з численними труднощами, про які їх часто не попереджають. Гроші тут навіть не на першому місці. Втім, показовим є випадок Майкла Голліка, котрий озвучив Ніко Белліча у четвертій GTA. Актор отримав 100 тисяч доларів за 15 місяців роботи. І все. Це при тому, що гра тільки за півмісяця заробила півмільярда. Актора, що озвучив іконічного персонажа гри, одну з її основних принад, фактично просто забули після релізу.
І подібні речі стаються з акторами доволі часто, адже заробітки в ігровій індустрії кількаразово перекривають голівудські. Однак актори озвучення цього не відчувають, радше навпаки.
Потребу страйку підтримують Дейв Фенной, Стівен Ок, котрий зіграв Тревора Філіпса, Тара Стронг, Дженніфер Гейл, Солід Снейк всія галактики Девід Гейтер та десятки інших. Навіть Трой Бейкер та Нолан Норт не залишились осторонь колег.
Проте проблема не виявилася однобокою. Противником страйку виступив Алекс Гатчинсон, котрий працював творчим директором Assassin's Creed і Far Cry. Чоловік стверджує, що преміювати акторів озвучення, забуваючи про численних програмістів, художників, абсурд, адже у процесі розробки актори отримують якраз таки найлегшу роботу. І якщо вже й виписувати премії, то спершу самим розробникам, а тоді вже акторам.
Алекса також можна зрозуміти, однак не слід забувати, ігри передусім слід продавати. А хорошу презентацію любов шанувальників здобувають якраз таки актори, котрі дарують свої голоси, обличчя і рухи улюбленим персонажам. О, стривайте, придумала, треба, щоб ігрові розробники мали свою власну профспілку, яка захищатиме їхні права. І тоді лихі видавці не будуть сидіти на їхніх шиях, а крики про занедбаність затихнуть, бо кожен матиме такі комфортні умови і таку премію, на яку заслуговує.
Студія IO Interactive повідомила, що реліз нової частини Hitman, попередньо планований на 8 грудня, станеться не раніше березня наступного року.
Якщо по правді, підозра про можливе перенесення зародилася в нас, щойно розробники розповіли, як поширюватимуть гру. Справа в тому, що грудневий реліз мав містити у собі не всю гру, а десь половину чи навіть третину. А решту завдань, так, саме сюжетних завдань, творці гри випускали би порціями. Подібний задум виглядав доволі сумнівно, адже не всі гравці зважилися би платити $60 за пошматовану гру. Скажімо, в дочасному доступі і ціна менша, і часто є бодай половина кампанії, і проводяться постійні роботи. А тут вам би просто вручили кілька місій і сидіть, чекайте нових порцій.
На думку розробників, відсутність усіх місій компенсувала би реграбельність. Вже під час закритого альфа-тесту було чимало відгуків, що за розмаїттям можливостей новий Hitman кількаразово обходить Blood Money, наразі найкращу частину серії. І навіть використання усіх базових варіантів дії в одній місії у півтора рази триваліше за стандартну кампанію Call of Duty. Втім, данці, напевно, не захотіли нариватися на гнів спільноти і вирішили просто краще кілька місяців ще попрацювати, але випустити гру з усім відразу. Воно й правильно. Агент 47 – це вам не хліб, щоби його нарізати на шматочки.
Доволі прикро, що думка широкого загалу про ігри досі залишається доволі поверховою, а всі обіцянки медійників показати геймерське середовище в позитивному світлі закінчуються чимось лайнистим. Згадайте хоча б документалку про творця GTA, про котру ми розповідали минулого тижня.
Втім, трапляються ще люди, здатні створити позитивний імідж ігор серед солідних дядечків, тітоньок і мамусь, яких поза очі так часто порають чи водять у кіно. Та всі вони бліднуть перед жіночкою на ім'я Ширлі Каррі. Ця приємна американка нещодавно розпочала викладати на Ютубі свої нумограї. І все би нічого, але Ширлі виповнилося 79 років. Ось вам і супербабуська.
В описі до свого каналу ця неймовірна пані зізнається, що має на меті привабити до свого каналу інших сивочолих геймерів, а ще тішиться, що нарешті розжилася нормальним ігровим комп'ютером і може бавитися як повноцінна людина. Ну трясся, а моя бабуся хоч би в щось зіграла, сидить у своєму яблучнику і тішиться кольоропередачею.
Не можуть усі бути такими прогресивними. Проте, сподіваюся, приклад Ширлі Каррі надихне багатьох літніх людей спробувати себе в комп'ютерних іграх. Хай то будуть якісь кінци, аркади чи кооперативні ігри з дітьми та онуками. І отак потрошку, повільними кроками ми зможемо здолати суспільне упередження, а заодно й долучити наших батьків чи дідобабусь до любого нам дозвілля.
Wolfenstein The New Order, котрий виявився однією з найприємніших несподіванок минулого року, отримає продовження. Про це ми дізналися старим добрим шляхом. Жінка не втримала язика за зубами.
Польська актриса Аліція Бахледа-Цуруш, котра у Вульфику озвучила медсестру Аню, в інтерв'ю для польського телебачення сказала, що працює над сиквелом уже існуючої гри, а її згадка про давні корені гри та змогу пристрелити Гітлера доволі прозоро натякнули, що йдеться про умовний Wolfenstein 2. Втім, навіть анонсу ми навряд чи скоро дочекаємося, адже, за словами жінки, робота над грою забере ще десь 2 роки.
У стані Бетезди ніяк не прокоментували слова польської актриси. Проте подейкують, пані Бахледі загрожує штраф і навіть звільнення за передчасне розголошення інформації. Хай там як, а після того, що Machine Games влаштували з пригодами Біджея Блашковича, від продовження ми точно не відмовимося. Тим паче, що крім доктора Тотенкопфа у тамтешньому світі залишилося чимало нацистських лиходіїв. Та й до рідної Америки Біджею не завадило би заскочити. Минулого тижня PlayUA провів кілька цікавих трансляцій. Зокрема, я застрімив псевдогорор Сома і показав, як треба боятися, та пояснив, чому нема нічого страшного у Сома.
А ще Олекса застрімив малювальну виживальну пісочницю Sketch Tales від української студії 8D. Там до нас у гості навіть розробник завітав.
А окрім номограйства, ми підготували для вас кілька конкурсів з цікавими подарунками.
Ага, за репост у соцмережах можна отримати розкішний артбук світу Dead Space, а за портрет Олекси і вірші – ключ до дочасного доступу до Sketch Tales. Словом, стараємося як можемо.
Фентезійна стратегія Age of Mythology, котра вийшла аж у 2002 році, готується отримати перше за 13 років доповнення Tale of the Dragon, базоване на китайській міфології.
Користувачі Твіча вирішили пройти Fallout 3, використовуючи текстове керування у чаті. Раніше так уже бавилися у Покемон та пройшли найскладніших босів Dark Souls. За таких умов третій Fall взагалі має бути дитячою забавкою.
Письменник Дрю Карпішин повернувся з творчої відпустки і знову трудиться сценаристом у BioWare. Однак нового проекту очікувати не слід. Пан Карпішин продовжить працювати над ММО The Old Republic.
За чутками, наприкінці листопада на консолях з'явиться перевидання серії BioShock.
Останній епізод Life is Strange, котра спромоглася витягнути з болота жанр ігрових серіалів, вийде 20 жовтня і нарешті розставить усі крапки над «і».
Релізна версія стратегії Prison Architect вийде у Steam 6 жовтня. І це після 3 років перебування в дочасному доступі.
Жахастик Allison Road нарешті розпочав грошозбір на Кікстартері. У перші дні зібрано половину необхідної суми, а отже є всі шанси дочекатися релізу наприкінці наступного року.
Розпочалася реєстрація на бета-тест кооперативного шутера Battleborn. І зважте, що навіть тестова версія гри займатиме аж 70 гігабайтів.
Electronic Arts анонсували GOTY-версію ролівки Dragon Age Inquisition. Гра вкупі з усіма доповненнями вийде для ПК і консолей 6 жовтня.
Працівники Naughty Dog розвіяли чутки стосовно The Last of Us 2. За словами Ніла Дракмана, гра існує винятково у головах розробників, а всі сили студії кинуто на четверту частину Uncharted.
Згаданий минулого тижня шутер Umbrella Corps не матиме самітного режиму, тільки кооператив та змагальний мультиплеєр. Журбинка.
Розпочалася бета Rainbow Six Siege. За словами очевидців, гра суттєво поліпшила з часу перших показів, і Ubisoft робить усе, щоби подарувати нам найкращий командний тактичний шутер останнього часу.
Майнкрафт вийде не тільки для окулярів HoloLens, а й для Oculus Rift.
Мобільну версію BioShock тимчасово зняли з продажу App Store. Причиною стала проблема сумісності з новою версією iOS.
Марк Ледлоу, сценарист Half-Life, напевно почув припущення Романа і Олега на минулому стрімі та підтвердив, що Half-Life 3 не буде орієнтовано суто на віртуальну реальність.
Під впливом щоразу більшої толерації в Assassin's Creed Syndicate з'явиться чоловік, який вважає себе жінкою. Персонаж не фігуруватиме в основному сюжеті, а отже його творили винятково, щоби було. Ну і ще для журналістів Полігону.
Black Ops 3 для старих консолей минулого покоління не матиме самітної кампанії. За словами розробників, технологічно консолі не потягнуть ні новий бойовичок, ні кооперативчик. Але разом з тим там чудово працюватиме мультиплеєр і зомбі-режим.
Легендарний Кріс Авелон приєднався до команди сценаристів Divinity Original Sin 2. Більшого підтвердження амбіцій бельгійської студії створити рольовий шедевр навіть уявити важко.
Оце і усе на сьогодні. Ви дивилися PlayNews. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, поширюйте наші публікації і затямте. Якщо перед співбесідою ви думаєте про збереження, значить, пора зробити перерву у гранні.